Двоє людей загинули, дванадцять отримали поранення. Росіяни атакували з авіації Запорізький район. За даними поліції, було чотири удари, дві бомби влучили по базі відпочинку в одному з населених пунктів. Люди, які перебували на території, кажуть, перші прильоти трапилися близько шостої ранку.
Я був у сторожці, три прильоти прилетіло. Там, коротше, присипало, я вибіг, тоді люди підбігли до машин, до своїх. І тут чую, гудить, я кричу їм: ховайтеся. Прильоти були, ще два було. Чую, вже кричать люди: допоможіть, кажу, визивайте скору, тому що у нас тут пострадали.
Жінка ось загинула мого товариша. Як почали вибухи, можливо, можливо, це ось їхня машина, можливо, вони бігли до машини, щоб виїхати. Видно, сюди як прилетіло, вони були, видно, біля автомобіля, тому що мій знайомий лежав теж біля жінки, в нього було декілька рваних ран ноги.
Внаслідок ворожого удару загинули чоловік та жінка. Ще дванадцятеро людей отримали поранення, серед них двоє дітей.
Дев'ять людей ушпиталено після ворожого удару по базі відпочинку у Запорізькому районі. В тому числі поранення отримали двоє дітей. Обидва під наглядом лікарів, один в тяжкому стані. Всім постраждалим надається необхідна медична допомога.
У результаті ворожих авіаударів пошкоджені дев'ять одноповерхових будиночків та приватні авто.
Рятувальники транспортували травмованих і передали бригадам екстреної медичної допомоги. Крім цього, провели евакуацію відпочиваючих з осередків небезпеки. Надзвичайники ліквідували загоряння надвірної споруди, автомобілів та п'яти осередків горіння відкритої території.